Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім, як надати доступ до Google Analytics. Спочатку нам потрібно перейти за адресою analytics.google.com або ж написати в Google Analytics і перейти за першим посиланням. Далі нам необхідно в нижньому лівому вуглу натиснути «Адміністратор». Далі у нас відкривається адміністративна панель. Ми можемо дати доступ на рівні облікового запису, а також ресурсу. Бачимо, у нас є керування доступом до облікового запису і керуванням доступом до ресурсу. Це відрізняється лише тим, на якому рівні буде мати доступ ваш користувач, якому ви відправляєте доступ. Я дам доступ на рівні аккаунта. Натискаю керування доступом до облікового запису і натискаю Додати. Додати користувача. Далі пишемо в поле адреси електронної пошти, наприклад, тест. Так, собачка, тест. .ua. Якщо такої пошти не існує, Google Analytics підкаже вам, що такої пошти не існує. Я цю пошту вигадав. Давайте натиснемо кудись в інше поле. Бачимо, що цієї пошти не існує. Але ви вводите ту пошту, користувачу якої ви хочете надати доступ. Далі у нас є декілька рівнів, як ми можемо надати доступи. Адміністратор. Якщо ви хочете, щоб користувач був рівноправним в вашому обліковому запису, то натискаєте «Адміністратор». Але попереджую, що цей користувач може вас видалити і ви не будете мати доступ до цієї пошти. Редактор. Цей користувач може змінювати якісь дані, в принципі, по обліковому запису і не зможе додавати користувачів. Також спеціаліст з маркетингу, тобто він може змінювати аудиторії, конверсії і таке інше. Також аналітик, він може створювати, змінювати об'єкти, а також аналізувати дані Analytics. Користувач з правом перегляду. Цей користувач може тільки аналізувати дані, він не може не створювати якісь події чи конверсії, чи щось інше. Він може лише переглядати звіти. Також ви можете надати користувачу доступ, роль якої не призначена. Але я не знаю, для чого це. Також ви можете додати доступ без доступу до показників витрат чи показників доходу. Я виберу роль адміністратор.
щоб у мого користувача були повні права і він мав змогу додавати інших користувачів і редагувати Google Analytics. І натискаємо "Додати". Так як ця електронна адреса не відповідає вимогам облікового запису Google, вона не буде додана як користувач. Після того, як ми надали доступ до цих даних, користувач зможе зайти в Google Analytics і перевіряти дані, а також редагувати їх. Якщо залишилися питання, напиши їх в коментарях, став вподобайку, а також підписуйся на канал. До зустрічі в нових відео.